Любий тиждень, і це і не виключення, і наступні будуть по великому рахунку зосереджені на виборчій кампанії дві тисячі дванадцятого року, тобто на двадцять восьме жовтня. І, напевне, такі два знакових я би відзначив момента. Початок тижня – це зовнішня політика, це приїзд генерального секретаря Ради Європи до України. І всі його заяви фактично стосувалися знову проведення виборів, і від цього буде залежати той рівень стосунків, взаємовідносин Європейського Союзу з Україною. І ще один такий момент досить цікавий, я би назвав його парад рейтингів. Парад рейтингів політичних партій. Практично всі е, соціологічні служби відомі і не дуже відомі оприлюднили свої рейтинги. Єдиний такий спільний є момент в цих рейтингах – це те, що по всіх показниках, у всіх е, дослідженнях партія регіонів випереджає об'єднану опозицію. А от там далі вже цікаві моменти. Хтось дає комусь більше, хтось дає комусь менше. І в цих рейтингах, в цьому параді, як на мене, відсутня одна цифра. Я би порадив всім соціологам в майбутньому давати ще одну цифірку. Це кількість тих людей, які відмовились дати інтерв'ю, відмовились сказати, за кого вони будуть голосувати.
Цей тиждень був доволі насичений на економічні події. Якщо говорити про найголовніше, то це затвердження у середу на засіданні Кабінету міністрів проекту бюджету на наступний рік. Із основними параметрами він ґрунтується на, на прогнозі економічного зростання чотири з половиною відсотки у наступному році, приблизно в восьмивідсотковому зростанні доходної і видаткової частини бюджету при інфляції до шести відсотків наступного року. Уряд має наміри продовжити виплати заборгованості за вкладами у Сбербанку колишнього ес ер ес ер, це вісім мільярдів гривень, продовжити кроки по осучасненню пенсії, на це передбачено у бюджеті наступного року двадцять мільярдів гривень. Чи залишаться ці, ці цифри у бюджеті наступного року, буде видно по тому, наскільки парламент цей або вже нового скликання буде підтримувати запропоновані урядом видатки. Інші, інша не менш важлива подія полягає в тому, що Національний банк рішуче вдався до заходів з метою Стабілізації ситуації на валютному ринку, обмежив надлишкову ліквідність і таким чином ефективно повернув обмінний курс гривні до попередніх параметрів на рівні вісім цілих одинадцять сотих копійок за долар США.